Що для мене стало відкриттям, це «Тіні забутих предків». Коротше, я насправді дуже люблю Коцюбинського. І я, коли читала в школі, я така, боже, яка, ну, який цікавий приклад та літературний, які цікаві <laughs> традиції в гуцулів. Але, друзі, <laughs> виявилося, що в цій книжці є такий підпласт. Значить, по-перше, там описувалися груповушечки. По-друге, там є оцей прекрасний образ двох жінок. Одна, да, ідеальна, недосяжна, та, і друга, це, в принципі, реальна, з якою можна переспати.
Мгм.
Власне, щоб ви зрозуміли, наскільки підтексти є. І от от момент один, я його прям зачитаю. Один за другим гості вставали з лавок та розходились по кутках, де було весело і тісно. Вже такий натяк. Значить, молодиці липли до гри. З очима, в яких ще не встигло згаснути смертельне світло і затертись образ мерця, це просто на похоронах було. Вони охоче йшли цілуватись, байдужі до чоловіків, які так само обіймали та тулили чужих жінок. Тобто, фактично, нам практично оргію намалювали, при тому ще раз намалювали, коли відбувалися похорони. Тобто, щоб ви розуміли, та, як ці традиції вони переплітали.